На ринку капіталу Росія нині просто не отримує грошей. Країна мусить скасовувати один за одним аукціони облігацій, адже іноземні інвестори нині не наважуються давати гроші Москві. Водночас інвестори активно позбуваються російських акцій. Від початку року втрати московської біржі склали сімнадцять відсотків.
Участники тоже должны понимать.
What we have noticed is that uh, the fear of sanctions to be even more powerful than sanctions.
Ми помітили, що страх перед санкціями може бути навіть сильнішим, ніж самі санкції.
За прогнозами Міжнародного валютного фонду, лише цього року з Росії може бути забрано близько ста мільярдів доларів. Країна постала перед гострою загрозою рецесії. Рубль втрачає вартість, іноземні товари стають дедалі дорожчими. Санкції лише посилюють тенденцію до знецінення, але багато росіян оцінюють свою ситуацію як не таку вже й погану.
<clears throat> Знаете, есть такая пословица: то, что нас не убивает, делает нас сильнее.
Є таке прислів'я: те, що нас не вбиває, робить нас сильнішими, навіть якщо створюються перешкоди.
И если, как говорится, создаются такие препятствия, что ли, как это выразиться,
Я не турбуюсь, у нас все буде добре.
Натомість багато експертів на Заході вважають, що російські проблеми пов'язані не лише із санкціями. Кремль розпрощався зі своїм багаторічним курсом на економічну модернізацію. Це теж має певний негативний вплив.